І що це? Я кадата цю бумажку віддав в аеропорту де. Я колись. Ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина для ЗСУ. Я колись. Нас підвіз мужик, потягнув. де він? стой! Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному з аеропортів, коли обіймався контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті. Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку, і потім нас мужик підвозить, тягне на, на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись кому і тут мій інстаграм написав, бачите? Це як таке в світі відбувається. It's impossible. It's impossible. Okay. Have good, you good Він поняв, що цей я писав? Та yeah, yeah. yeah. да, це неможливо. Да, Та це невозможно. Да, невозможно. Це, невозможно. це неможливо, чувак. Це неможливо. Такого не буває. Як? Ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулася до мене, бо ми застряли на дорогі. І, чувак нас тягнув до заправки. Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? про просто думаєте? я просто в шоці. Ладно, поїхали бо У нас тут 5 машин на ЗСУ треба всі ще запаркувати.